Привіт, кіномани! Ми часто задумуємося, чи є в нас круте кіно, яке може конкурувати із західними хітами. Сьогодні я доведу, що українські режисери мають дуже багато якісних робіт. Це топ п'ять найкращих українських фільмів, які ви зобов'язані подивитися. Тож, погнали! Відкриває наш список стрічка, яка точно сподобається багатьом – «Атлантида» Валентина Васяновича.
Через війну ви отримали зовсім непридатну для життя територію.
Події відбуваються у дві тисячі двадцять п'ятому році, за рік після закінчення війни на Донбасі. Україна перемогла, але бойові дії залишили слід. Шахти затоплені, річки та земля отруєні. У центрі історії ветеран Сергій, який намагається жити та працювати у новій реальності. Фільм круто показує дисонанс, який накриває людину після війни, оголює важкі рани та змушує глянути на світ під іншим кутом. То щиро рекомендуємо. Четверте місце посідає сильна драма про сімейні зв'язки та втрачену землю «Додому» Нарімана Алієва.
Biz özümizge kerek olmasaq, kimge kerekmiz?
Сюжет розгортається навколо батька, кримського татарина, який втратив на війні старшого сина. Він прагне за будь-яку ціну поховати його на батьківщині, в Криму. Разом із родиною чоловік вирушає в довгу і непросту дорогу додому. Стрічка обіцяє бути ідеальним роуд-муві. Герої сядуть в авто одними, а вийдуть зовсім іншими. Дорога змусить переглянути свої погляди на життя, родину та дім. Одним словом, трагічно, якісно і дуже камерно. Третє місце отримують «Божевільні» – похмурий трилер про пекло психіатрії.
Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається божевільною?
Так.
І давно це відбувається?
Головний герой Андрій любить рок-музику, але для ка де бе це стало приводом поставити йому діагноз – повільноплинна шизофренія. Його замикають у психлікарні, яка більше нагадує концтабір для інакодумців. Перед Андрієм постає жорстокий вибір – зламатися, зрадити друзів і повернутися до сім'ї, або пройти через пекло катувань, але зберегти гідність. Фільм тримає в напрузі до останнього кадру і показує, що іноді саме хворі виявляються єдиними здоровими людьми. Друзі, а якщо вам подобається те, що я роблю, то попрошу вас підтримати мене лайком та підпискою. Це дуже допоможе у розвитку україномовного контенту. Дякую за участь, а ми рухаємося далі.
Срібло забирає, мабуть, найбільш народний та іронічний фільм останніх років «Люксембург, Люксембург». Сюжет закручується навколо братів-близнюків. Вони абсолютно різні. Один – правильний поліцейський, тоді як інший – водій маршрутки та дрібний шахрай.
А я в сфере логистики работаю, пассажирской перевозки. Так, вошедший, что там с проездом?
Їхнє життя перевертається, коли вони дізнаються, що їхній батько помирає в далекому Люксембурзі.
Город миллионеров. Ну, а я друге читав, що? Що Люксембург – це кримінальна столиця Європи.
Режисер Антоніо Лукіч обіцяє професійну акторську гру, цікавий сюжет та неочікувані повороти. Критики високо оцінили цю роботу, тож ми сміло рекомендуємо її до перегляду. І нарешті золото – найбільш резонансний український sci-fi «Ти космос». Уявіть, Земля вибухнула і ви остання людина у всьому всесвіті. Головний герой, далекобійник Андрій, три роки дрифтує на вантажному кораблі, розмовляючи лише з роботом. Він уже змирився з самотністю, аж поки не ловить радіосигнал від француженки, яка вижила на іншій станції.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Говорити це не мій коньок.
Неймовірно стильна, іронічна і водночас щемлива історія про те, як сильно нам потрібен хтось поруч. Фільм виглядає на мільйон доларів. Декорації, гра світла та операторська робота тут просто світового рівня. Якщо ви його ще не бачили, то саме зараз варто це зробити. Як бачите, сучасне українське кіно – це іронічні комедії, напружені трилери та космічна фантастика. Ці роботи доводять, що наш глядач готовий до складних тем, а наші режисери вміють їх висвітлювати. Пишіть у коментарях, які з цих стрічок ви вже бачили, а що додасте у свій список на вечір. Підтримуйте своє, дивіться українське і побачимося у наступних відео.